шістдесят третій Псалом. Начальнику хору. Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй. Від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій і, мов стріли, кидають слова образи, щоб таємно стріляти у неповинного. Стріляють у нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця, але уразить їх Бог стрілою. Несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них, і нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то Його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем.